Доброго ранку, діти! Сьогодні в гості до нас завітала білочка. І вона просить нас допомогти їй порахувати грибочки. Але спочатку ми познайомимося з математичними задачами, в задачах яких про щось запитують. А щоб знайти відповідь, потрібно порахувати числа. А допоможуть нам математичні знаки. Ну що, ви готові? Тоді починаємо.
Знак плюс – додавання. Знак мінус – віднімання. Та знак дорівнює. Ось послухайте таку задачу від білочки. Ріс грибок собі один у ліску серед ялин. Другий ось грибок пробився, поряд з першим опинився, стала рахувати білка, а грибочків стало два. Про що йдеться на початку цієї задачі? Ріс один грибок. Про що йдеться далі? Виріс ще один грибок. Про що? Запитала білка. Скільки стало грибів? Щоб порахувати гриби, їх треба скласти, а записати цю дію допоможе знак плюс, який означає додавання. Прочитаємо. 1 додати 1 дорівнює 2. А тепер ще одна задача від білочки. Увага! Скільки грибів у білочки? 2. Один гриб вона віддала їжачку. Скільки грибів стало у білочки? Так, один. Діти, а тепер скажіть, грибів стало більше чи менше? Менше. Щоб це показати, існує знак мінус, тобто віднімання. Прочитаємо. Від 2 відняти 1 дорівнює 1. А можна ще прочитати по-іншому. 2 мінус 1 дорівнює 1.
Ось ми і допомогли білочці порахувати гриби. Вона нам дуже вдячна, але прийшов час прощатися. До побачення, діти! До нових зустрічей у Україні математики!